Добрий вечір. Сьогодні, двадцять п'ятого травня, пролунав останній дзвоник для одинадцятикласників України. Попереду у них завершення зовнішнього незалежного оцінювання та вступ до вищих навчальних закладів на омріяну спеціальність. Та які вони, ці спеціальності, і чи стануть випускники дві тисячі вісімнадцять через чотири-п'ять років затребуваними фахівцями на ринку праці? Сьогодні про це говоримо з заступником директора Херсонського обласного центру зайнятості Наталією Володимирівною Португальською. Я вітаю вас.
Добрий вечір.
І, пані Наталію, одразу, аби не бути голослівними і не говорити за самих випускників, я пропоную подивитися і послухати, що вони кажуть, ким мріють бути у найближчому майбутньому. Будь ласка.
Спочатку я хотів стати ще економістом, тому що я в ліцеї навчався на профільному кла- в профільному класі економіста, але з часом я зрозумів, що саме актор мені до душі, і я хочу з цим пов'язати своє життя. Хочу ще на медіапродюсера спробувати, тому, тобто це однакова сфера, але просто різні професії.
Я єдина в класі, хто йде до театрального університету. Всі мої однокласники йдуть або на перекладачів, на юристів, міжнародні відносини і типу того. Я думала вступати на, до лінгвістичного університету перекладачем. Ну, більше ставлю ставки на акторське, на режисуру.
Дуже різні професії обирають. І, і лікарями йдуть, стоматологами, йдуть на вчителів української мови, так багато. І програмісти, перекладачі, воєнний психолог. Мене подружка збирається йти. Взагалі обирають, бо в мене мама така, ну, у мене мама також лікар, я тому йду, або я не хочу виїжджати з міста, тому я піду або на перекладача, або на вчителя, тому що нас так можна навчитися в Херсоні.
Ось такі смаки у сучасної молоді. Про що говорить ваша статистика? Чи зараз є потреба у підготовці таких кадрів?
Так, смаки дуже гарні. Кожна людина мріє ким-то стати і вибрати собі професію, яка буде йому за любові, коли він буде ходити на роботу і відчувати від цього задоволення.
Угу.
Саме юристи-економісти також потрібні на ринку праці, але не в тій кількості, щоб задовольнити бажання кожної людини потім себе реалізувати в професійному житті. Ринок праці потребує різні, різноманітні професії на сьогоднішній день. Це і бухгалтери, це і економісти. Тут звучало, що діти мріють стати вчителями і лікарями. Саме цих спеціалістів потребують наші громади, об'єднані територіальні громади.
Угу.
Це дуже дефіцит кадрів саме в цих, да, в сільській місцевості лікар і вчитель – це зараз дуже потрібна спеціальність.
У сільській місцевості, так?
Це дуже добре, що діти мріють здобути саме таку освіту і є можливість залишитися на Херсонщині працювати. Але, як свідчить статистика, яку аналізує Центр зайнятості, на ринку праці на сьогоднішній день в більшості роботодавці потребують висококваліфіцировані робітничі кадри.
Так.
Це підприємства машинобудування, це підприємства агропромислового сектору, це підприємства наших рекреаційних зон, пансіонати, які потребують кадри, які будуть обслуговувати відпочиваючих.
Угу. Угу.
І висуваються побажання до майбутнього працівника дуже високі. Тобі ж працівник повинен бути не просто трактористом, а трактор на сьогоднішній день як космічний корабель з, з електроникою, тому цей фахівець повинен бути десь попередньо навчений, щоб працювати саме на такому тракторі.
Угу.
Тому на сьогоднішній день служба зайнятості проводить профорієнтаційну роботу з учнями, починаючи з восьмого класу.
Угу. Давайте до цього питання повернемось трішечки пізніше. Ось загальну картину вибору майбутньої професії ми зможемо побачити пізніше, коли завершиться вже вступна кампанія дві тисячі вісімнадцятого року, так? Але у нас зараз є інфографіка Міністерства освіти і науки України за дві тисячі сімнадцятий рік. І ми можемо побачити тут, які найпопулярніші були спеціальності, куди хотіли і прагнули вступити випускники.
Отже, серед вступників на бакалаврат в Україні популярними стали філологія, право та менеджмент. На них подали відповідно вісімдесят п'ять тисяч заяв, сімдесят чотири тисячі та п'ятдесят дев'ять тисяч. Крім того, серед лідерів медицина, комп'ютерні науки, туризм, середня освіта, психологія і економіка. На ці спеціальності висловили бажання вступити від сорока шести до сорока тисяч абітурієнтів. Натомість найменше заяв було подано на такі спеціальності, як богослов'я – сто вісімдесят п'ять заяв, гідроенергетика – сто дев'яносто три заяви. Також у цьому антирейтингу суднобудування, гідротехнічне будівництво та водні технології, деревообробні та меблеві технології, атомна енергетика, музеєзнавство, авіоніка тощо. Отже, про що свідчить такий розподіл смаків? Я думаю, він не буде дуже відрізнятися цього року, як ви вважаєте?
Я думаю, що не буде відрізнятися, оскільки ми послухали те, що мріють діти, і воно співпадає.
Угу.
Да? Вибираються професії, які на той час, коли дитину запитали, вона мріє стати. Да? Кожен з нас колись мріяв, але життя вносить свої корективи. І саме від того, як, що буде потребувати ринок праці по закінченню цього навчального закладу, туди людина буде і спроможна знайти собі роботодавця і отримувати за ту роботу і ще й достойну заробітну платню. На сьогоднішній день безробітні, які стають по якимсь обставинам, коли людина звільняється, вона втрачає роботу і звертається до нас за допомогою. І як ми бачимо, то процентів сімдесят людей, які до нас звертаються, це люди з вищою освітою. Але потім, вже бачучи, що ринок праці на сьогодні потребує більш професій, які б вони здобули раніше, закінчивши професійно-технічну освіту, то вже в дорослому віці людина перенавчається і потім шукає собі роботу за іншою професією.
Угу. Тобто йде процес перекваліфікації.
Навіть ті, які з вищою освітою, йдуть на процес перекваліфікації, тому що ринок праці на сьогодні вимагає саме таких працівників.
Отже, дефіцит яких кадрів зараз у нас в Херсонській області?
Це так. Дефіцит кадрів – це машинобудування, це дуже необхідні, починаючи з слісаря-ремонтника, але ж і потім і, і технічний персонал, які інженери, які по машинобудуванню, технологи також дуже необхідні нашим виробникам промисловості. Необхідні швачки на сьогоднішній день, необхідні бармени, необхідні офіціанти, необхідні, повторююсь, трактористи, необхідні плодоовощеводи, овочеводи, робітники фермерських господарств.
Угу.
Тобі ж, що характерно для нашої області, в чому у нас перспектива розвитку, і це відзеркалюється на потребі, яка заявляється на сьогоднішній день роботодавцями.
Тобто це ще й специфіка регіону, так?
Так, да, наша специфіка регіону. Ми, Херсонщина – це аграрна область uh-huh. і область, яка розвиває свій туризм. Дуже значних оборотів набирає потреба саме в менеджерах по туризму, тому що у нас розвивається зелений сільський туризм.
Угу.
Також потребують, саме ця галузь потребує і спеціалістів ремесел народних, таких як ті же ковалі, ті же гончари, ті же вмільці, які плетуть лозоплетіння і так далі. Тому що це дуже цікаво тим туристам, які їх треба чим-то приваблювати, да, розважати.
Угу.
Тому такі професії на сьогоднішній день дуже популярні на ринку праці.
Угу. У, на Херсонщині, в нашій області, є двадцять сім закладів е, профтехосвіти, які готують так, робітничі спеціальності.
Так.
Як співпрацює центр зайнятості з ними? Чи є якесь замовлення е, від е, вас до них?
Так, да, да. У нас кожного року ми робимо профвідбор, відбираємо навчальні заклади, з якими ми співпрацюємо. Тобі ж ми готуємо, вже перекваліфіковуємо, робимо перекваліфікацію або готуємо кадри вже дорослого населення.
Угу. А щодо учнів?
Учні, у нас проводиться профорієнтаційна робота.
Угу.
Саме для того, щоб дитина, коли закінчить навчальний заклад середній, вона вже була націлена, у неї вже якась була мрія, і мрія підтверджена тим, що вона в подальшому зможе себе влаштувати своє життя, працевлаштуватися саме під ту професію, яка вона здобуде, закінчивши професійно-технічний заклад.
Випускники П Т У, вони звертаються до вас за пошуком роботи?
Не, спочатку не в такій більшості. Звертаються вже більш тоді, коли вони попрацювали, щось не самотужки, щось не сподобалось, і потім вже людина звертається до нас за допомогою сприяння свого працевлаштування.
Самотужки, да? Угу.
Або ж вона міняє свою професію, змінює на ту потребу, яка є на сьогоднішній день, або з нашою допомогою знаходить собі роботодавця.
Угу. Чи підбираєте роботу в інших регіонах, якщо там є така вакансія, наприклад?
Обов'язково. У нас на сьогоднішній день єдина база вакансій в Україні в службі зайнятості. Кожен фахівець в будь-якому місцевому центрі зайнятості має змогу переглядати цю потребу і людині, яка відвідала центр зайнятості, пропонувати роботу за межами. Окрім цього, у нас є доступ вільного доступу кожному бажаючому. Можна зайти, завітати на наш сайт ді це зет крапка гов крапка ю а, де посилання дуже легкі у використанні. Я шукаю роботу, і, і далі все йде, підказує, що яку роботу ти хочеш і в цій області або за межами можна знайти собі таким чином. Навіть не завітавши до центру зайнятості, а до нашого сайту.
Зрозуміло. А чи є співпраця з місцевими підприємствами? Можливо, якісь програми стажування, коли дитина, навчаючись так, у П Т У, може вже проходити якусь, якесь стажування?
Да. Да, да. Да, на сьогоднішній день у нас розроблена програма з машинобудівним заводом, з об'єднанням роботодавців Херсонщини, де саме це підприємство практикує дуальну систему навчання.
Так.
Да, є навчальні заклади, які вчать, наприклад, тридцять відсотків теоретичних знань і сімдесят відсотків людина проходить навчання саме з практичної сторони на виробництві безпосередньо. Тобі ж вона звикає вже до того колективу, з ким вона буде в майбутньому працювати. І таким чином вона закріплюється на цьому підприємстві. По закінченню це її, її вже безпосереднє робоче місце після навчання.
Чи великий відсоток таких працевлаштованих після стажування? Чи ще немає такої статистики?
Ну, е, наскільки я володію інформацією, то е, в минулому році таких е, учнів, які співпрацювали з машинобудівним заводом, е, випускалася не одна група, це, мабуть, осіб п'ятдесят, це працевлаштувалися, залишилися.
Угу. Скажіть, чи готові херсонські працедавці брати на роботу випускників університетів чи П Т У як на перше місце роботи, без досвіду?
Ви знаєте, на сьогоднішній день все більше збільшується кількість цих роботодавців, які готові брати саме випускника без досвіду роботи. Чому? Тому що саме випускник – це людина молода, це людина креативна, це людина, яка внесе щось добуде у цьому колективі, який вже склався. Таким чином і сама внесе туди якісь свої нові розуміння, тому що молоде покоління у нас дуже продвинуте, мисле дуже творче, і ми співпрацюємо з вищими навчальними закладами, і приходиться спілкуватися саме з студентами, випускниками. Ми організовуємо спільні дні кар'єри і запрошуємо туди роботодавців, і бачимо потім результати, що Даже після цього спілкування, яке ми організовуємо, уже роботодавці потім телефонують і дякують за те, що студенти до них приходять потім на практику і залишаються працювати. І у них глаза горять, і, і, і держслужба ми співпрацювали також, дуже великі питання задають і потім здають тестування і випробують себе на держслужбі. Так само і в сільхозвиробничих роботодавців також закріплюються ті ж агрономи, ті ж гідротехніки.
Угу.
Вони приїжджають на практику, а потім залишаються працювати.
Ну, це приємно чути. А випускники університетів самі приходять до вас у пошуку роботи?
Приходять, але ж теж не в такому кількості.
Угу. Більше е, старше населення, так?
Ну да, попрацюють десь рік, там півроку, чомусь буде розочарування в обраній професії, або ж не склалося з роботодавцем, до якого було перше працевлаштування, і приходять за допомогою до служби зайнятості.
На які спеціальності є перекваліфікація у центрах зайнятості? Що це?
Ну, у нас є підвищення кваліфікації, це і бухгалтерський облік, якщо це стосується саме спеціальності, да?
Угу. Угу.
Я зрозуміла вас вірно, і це і е, спів...
Так, так.
С П К е, перекваліфікація, але ж у більшості служба зайнятості здійснює, підвищує кваліфікацію і здійснює профнавчання на робітничі професії.
Отже, якраз повертаючись до теми профорієнтації, розкажіть, як відбувається ця робота і коли краще починати, з якого віку працювати з молодим поколінням?
Ну, краще починати тут складно сказати, чим раніше, тим краще.
Угу.
Тому що ну, ми починаємо працювати це десь з учнями восьмого класу. Тому що дев'ятий – це вже більш клас випускний.
Угу.
Восьмий клас – це саме те, коли вже можна з людиною серйозно розмовляти за її професійне майбутнє. Проводяться у нас дуже мощна профорієнтаційна робота зі школярами такого віку. Наші психологи ходять до, до шкіл і учні ходять до центрів зайнятості. І виходить як такий супровід дитини. Йому розповідають, що саме востребовано на ринку праці, допомагають за допомогою психологічних методик зорієнтуватися, що саме підходить цієї дитині.
Угу.
І працюємо з батьками також, не, не лише з старшокласниками, з батьками. На, на, от у нас Був на минулому тижні профорієнтаційний захід для учнівської молоді дев'ятикласників «Профікемп».
Угу.
Це,
Ось розкажіть детальніше про цей проєкт, тому що я знаю, читала в інтернеті, що цей проєкт народився так, якби на Херсонщині і поширився на, ще на інші пілотні регіони.
да, перед цим проектом було ще два проекти, це «Профістарт», «Профіквест», які ми е, реалізовували починаючи з дві тисячі дванадцятого року спільно з обласною дитячою бібліотекою.
Розкажіть.
І зрозуміли, що потім потрібно розвивати цей проект і на інші регіони, тому що діти повинні не тільки знати про себе щось тут на місці, досліджувати свій край, да, де вони живуть, але ж і обмінюватись досвідом зі своїми однолітками, для того, щоб дійсно любити Україну і мати уявлення про українців як єдину націю.
Угу. Як працює цей проєкт «Профікемп»? Ось що це? Це зустрічі, бесіди або якісь інтерактиви?
Діти вчаться складати туристичні маршрути, досліджують свій край, де вони мешкають. У нас відібрано в «Профікемп» одинадцять команд, сто десять учнів з різних районів області, міст, дев'ятий клас, по десять осіб в кожній команді.
А якого віку? Угу. Так.
У них є куратори від центру зайнятості, від районного відділу освіти і від районної бібліотеки, які будуть з ними займатися влітку, тобі ж проводити якісь дослідження, вивчати історію свого рідного краю. Цей проект направлений в більшості на розвиток туризму, тому що це перспективний напрямок нашого регіону. І потім будуть уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році будуть змагання, коли із одинадцяти команд буде вибрано переможець, і потім будуть змагання між іншими областями.
Угу.
У нас в цьому проєкті беруть участь це Львівщина, Рівна і Закарпаття.
Угу. Тобто результатів можна чекати вже наступного року, так?
Наступного року будуть результати, дійсно.
Угу. На що сподіваєтесь, Херсонщина має шанс перемогти?
Обов'язково.
Обов'язково, так?
Обов'язково.
Е, пані Наталю, ще таке питання, можливо, трохи фантазійне. Якщо уявити е, Україну через десять років, які можуть бути професії затребуваними на ринку праці, як ви вважаєте? От зараз ми чули, діти кажуть, цікаві професії.
Ну, зараз дуже, да, дуже розвивається, да, да, ну, айтішна сфера тут безумовна.
Угу.
Все, що зв'язано з цією сферою, кожен роботодавець, у нього це якось стикується його професія, також вона вже розвивається в цьому напрямку.
Угу.
Фахівці будуть востребовані. Ну і я сподіваюся, що оскільки у нас область має і розвивається в напрямку туризму, то саме професії туризму, менеджери по туризму, дуже хочеться, щоб вони були затребувані, да, в нашій області, і щоб до нас приїжджали, щоб ми були узнаваємі, щоб до нас як більше приїжджало з інших регіонів, відвідали нашу
Кваліфікованими. Угу. Ну, це тоді мають бути і піар-менеджери, так, і інтернет-маркетологи, які будуть...
обов'язково. Да. І сфера обслуговування також.
Угу. Тобто можна зосередитися е, сьогоднішнім школярам на цих спеціальностях, так?
Да.
Зосередити свою увагу.
Да. І знання е, іноземної мови обов'язково.
Угу. Зараз е, це обов'язкова умова від працедавців, іноземні мови, їх кількість, які?
Ні, на сьогоднішній день не така велика кількість вакансій, але ж якщо брати менеджера по туризму, то це вже висувається вимога знання хоча б однієї мови, хоча б англійської.
Угу. Зрозуміло. Якщо говорити про професії, які вже відмирають, які втрачають актуальність, що це можуть бути за професії? Які вони? А спеціалістів продовжують готувати, наприклад, у навчальних закладах.
Ну, наприклад, така професія, як оператор П К.
Угу.
Це дуже, мені, якщо чесно кажучи, смішно. Тому що кожна людина з нас, починаючи з дитячого садочку з трьох років, уже оператор П К.
Вже користувач.
То якось, да, якось ріже вуха, оператор П К, користувач, е, як люблять казати, впевнений е, користувач, то це дуже застарілий термін.
Угу.
Тому що на сьогодні е, малеча – це оператор П К, і може там в інтернеті вже таке витворяє, то тут більше потрібні вже спеціалісти, саме айтішники, які розуміють в цьому, які знають програми. І от саме ці професії також в обов'язковому потрібно знання англійської мови.
Так, ну там технології і всі програми англійською.
Да, технології всі на англійському.
Угу.
Дуже буде, на мою думку, популярна, вже набирає оберти така професія, як менеджер з управління проектами.
Угу. Що це таке?
Що це таке? У нас на сьогодні наш Державний технічний університет, він готує саме таких менеджерів управління проектами. І у нас є з ними вже задумка про подальшу співпраці, саме підготовки таких спеціалістів і в тому числі з числа безробітних, підвищення, перекваліфікація. І саме таких осіб потребують сьогодні наші об'єднані територіальні громади, які розвиваються. Це фахівець, який зможе Спрогнозувати стратегію розвитку територіальної громади. Це фахівець, який знає, яким чином, як співпрацювати з міжнародними донорами, які на сьогоднішній день е, працюють з Україною.
Угу.
Це фахівець, який е, буде в допомозі чи тому підприємству, чи е, тому же органу місцевого самоврядування скласти аплікаційну форму, написати е, той чи інший грант, який потім принесе користь.
Угу. Угу.
Це дуже перспективний, дуже перспективна спеціальність, яка, до речі, також
Дуже цікаво. І, і, і можна нав...
на ближче будуще буде востребована.
Так, і можна навчитися і отримати такий фах саме в нашій області, так? Не потрібно їхати.
Да, у нас, да, да, Державний технічний університет готує таких фахівців. Там також, до речі, знання бажано англійської мови, тому що всі конкурси, всі аплікаційні форми на англійській мові.
Якщо підсумовувати нашу розмову, які поради ви б дали батькам та школярам е, при пошуку та е, майбутнього фаху для дитини?
Ну, прислуховуватись до того, що хоче дитина, потрібно.
Угу.
Бо бажання, і якщо дитина хоче космонавтом, то не потрібно їй крила обрізати, як кажуть, з самого початку. Да? Але ж батьки повинні розуміти, також орієнтуватися у житті професій, які на сьогодні і спеціальності, які будуть востребовані. От ми тут казали на спочатку, да, що роботодавці потребують більшості робітничі кадри.
Угу.
Але коли ви мені задали питання, що буде в майбутньому, найближчому часі, то ми проговорили декілька спеціальностей, але ж вони е, созвучні були, звучала, да, англійська мова, це обов'язково.
Угу.
Знання е, комп'ютерів, глибокі програмування – це обов'язково. Будуть потрібні і ті ж самі менеджери-економісти, да, які будуть допомагати розвиватися тому чи іншому підприємству. Тобто, якщо є бажання, щоб дитина отримала вищу освіту, то ось саме ті спеціальності, які будуть в найближчому майбутньому актуальними.
Актуальними.
І при цьому повертаємося до початку нашої передачі, коли ми слухали діточок, які казали, що вони хочуть бути лікарями і вчителями. Це е, ті спеціальності, які будуть е, завжди потрібні, тому що е, це життя.
Так. І ці професії завжди потрібні кожного дня всім українцям, так?
Завжди потрібні всім українцям. Тому що вчитель і лікар – це як же ми без цього?
Угу.
Я дякую вам за розмову. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про реалії ринку праці з заступником директора Херсонського обласного центру зайнятості Наталією Португальською. А школярам та їхнім батькам хочу сказати, вибирайте свою професію виважено, аби потім через чотири-п'ять років бути затребуваним фахівцем на ринку праці та мати гідну роботу. До побачення!